Слава Україні! В результаті ракетного удару по Сарнінській територіальній громаді постраждав один із об'єктів військової інфраструктури, повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації. Ми це підтверджуємо. Інших цивільних об'єктів на території громади міста Сарни не постраждало. Зараз ведуться роботи із відновлення. Електропостачання на території Сарненської ЦРЛ. на цю хвилину повідомлень Самінську ЦРЛ про постраждалих осіб не надходило. Повторюю, на цю хвилину повідомлень про постраждалих осіб в Сарненську ЦРЛ не надходило. Відповідно до мого розпорядження створені комісії, які будуть обстежувати. Житлові будинки, які постраждали в результаті ракетного удару, завданого по місту саду. Всім постраждалим буде надана необхідна фінансова та матеріальне допомогу. У разі надходження додаткової інформації буду повідомляти пізніше. Слава Україні!